Привіт! З вами знову я, Dobra Divka, і цей стрім. <laughs> Це відео я хочу почати з того, що хочу подякувати вам, що долучилися до збору, який був до мого дня народження. Я щиро вдячна всім, хто задонатив, всім, хто мене привітав таким чином. Вдалося зібрати файну суму. Звітність я залишила в своєму телеграм-каналі по переказу. Там є скріншоти, можете подивитися. Дякую вам від щирого серця. Також хочу розповісти ще про YouTube канал, який у нас є. Це блог про наше будівництво, перевтілення нашої оселі. Такий сімейний блог, там ми закидуємо відосики. От, можете подивитись, доволі атмосферні, як на мене. Буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь, поставите like, можете ще навіть коментар якийсь написати. От, будемо дуже вдячні вам за активність на тому каналі. І запрошую вас до перегляду цього відео, де запрошую, ніби запрошую вас на весілля якесь. <laughs> Запрошую вас до перегляду цього відео, де я буду робити отако майже всьому серверу. Можливо, навіть вдасться взяти топ-1, а можливо і не вдасться. Мені стане на заводі якийсь <clears throat> без спойлерів, будь ласка. Добре. І загалом я була на волосинці, могла померти і сидіти в лобі, але мені вдалося вижити. Тож, гарного перегляду вам! Не забудьте підписатись і поставити like. Як правильно падати? Ну, загалом, типу, вистрибується оцей цілий квадратик до локації, в якої збираєшся впасти. Раніше як було? Раніше ти летів, типу, просто прямо, а потім уже шифтував униз. Зараз я не... А, ще хвилями можна було літати. Типу, раз так, раз так, раз так, раз так. Зараз я хизи. Коли відкриваєш, то можна контрол протискати, воно нижче трошки просаджує твій парашут, але я іноді дуже херово падаю. Не знаю, як воно зараз працює. Коли запустити гайду. Коли навчусь грати в цю гру. Видно. Я б зверху його вбив. Вікно зараз буде пікати маленьке. Або другий поверх. І на першому. Тепер вікно.
Чи треба звикати? Ну так, звичайно, не одразу ж в тебе ж. Ну, ти вже звик весь час прицілюватись не на утримування, а саме на перемикання, тому треба звикнути. Парило вже вдруге за сьогодні. Тут збоку стаєш отак, підстрибуєш, ловишся в текстурку, вилазиш і вбиваєш цього смокера Брімстоун. Так. Минулого разу тут так двіжували цієї сторони. Огляд нового левела угу. Я щось не бачу нічого, абсолютно. Що тут помінялось? А що відбувається?
Що за нікнейми, блін? Що там відбувається? Там машини їздять. Коли час заходиш, там є правила. Ай-яй-яй. Обережно, там змія, чувак. Маєш наїхати на неї. А от і вона. От як це не голова? Поясніть мені, будь ласка. Капець, люди з машин випадають. Не пристібаються, ну. Актори, да, плюсую. Дроп упав, прикиньте, тому чуваку. Це той, здається, що біг, але там ще з папегою один був, який вбивав. Бля, промалювався цей, я вже подумала, що там якийсь тіп повзає. А то пальне промалювалося. Це інший.
Не ту зброю ти обрав. Цей 13-й такий був смачний. Nice. Коротше, я грала, дійшла до топ-2 чи топ-3. Топ-2.
Dobra Divka, ти що, бешена?
Я їх отако, отако.
Я не знаю, який рекорд. Я думаю, десь на статистиках цих сайтах статистикою можна подивитися. І, коротше, я залишаюсь, походу, 1-1 з типом. Я не пам'ятаю, 14 чи 15 кілів, і я просто ліваю з катки. Я думала, що я останнього убила. Просто ліваю з катки, блін. Прикиньте. Я просто натискаю Escape і вийти з гри. Все.